Стайні, які будують по Самбірській. Там люди, для, для цих людей, які живуть по Самбірській, пане голово, от, оцей майданчик – це так, як площа ринок. Вони не ходили сюди, вони, як правило, з візочками прогулювалися біля цих магазинів, вони заходили в кафе, а там все це зруйнували. Вирубали за одну ніч всі дерева і понаставляли бо вигідно в майбутньому магазини. Хлопці молоді, хлопці думають, що будуть жити сто років і будують, бо це комерційний мікрорайон. А є голова, є перший заступник, є інші керівники, які мають досвід, і вони повинні викликати цих людей, поговорити. І якщо не можна їм відмовити, то знайти те місце на будову, яке би не було на шкоду нашим дрогобичанам. Наступне. Я прошу негайно розпочати ремонт вулиці Івана Франка, тротуарів, Самбірської, біля факультету іноземних мов, Тарнавського вулиці і інших вулиць. І передусім тротуарів там. Бо по тротуарі, скажімо, вулиці Івана Франка просто неможливо пройти. Люди йдуть по дорозі, а в цей час на жахливій швидкості їдуть мотоцикли, їдуть машини і так далі. І колись трапиться лихо. А загалом я переконаний, що в нашому місті доріг не буде, поки ми не зробимо об'їзні дороги. І друге, виявляється, що важкий транспорт двадцяти- і сороковотонний, він не має права їздити по нашому місту. То чому ми з вами, дрогобичани, маємо платити з своєї кишені оцим багатіям на зразок Коломойського, які утримують оцей залишки нафтопереробного заводу, які закрили завод, бо їм невигідно, мають оцю базу. Ми можемо покликати директора і прошу, хай він робить об'їзну дорогу, і хай ці машини їдуть не по наших вулицях і розбивають усі вулиці, а їдуть туди, куди ми скажемо. Ну подивіться, ну яка логіка? З нафтопереробного заводу сорокатонні вантажівки виїжджають, їдуть по е, Бориславській, їдуть біля е, Залісся, потім їдуть по Франка, потім їдуть по всіх вулицях нашого міста. Тому що ка пе пе на виїзді туди до Борислава. Та хай вони зроблять ка пе пе на виїзді туди до Млинок собі і прокладуть дорогу навпростець через Млинки туди в об'їзд до Дрогобича. І хай їдуть зразу на Львів і так далі. Що ми не можемо цього домогтися? Можемо домогтися цього, але це потрібно просто добра воля, і що ми хотіли це зробити, і хотіли їх заставити. Наступне. На превеликий жаль, ми минулого місяця розпрощалися з великою людиною,
Мені достатньо тої камери, що в мене є.
з Дмитром Харкавцевим. Це була людина-легенда. Це, мабуть, останній чоловік, який зі зброєю в руках воював в українській повстанській армії, який сам особисто вчинив кілька атентатів на зрадників наших, який був честю і совістю нашого міста. Якщо ви думаєте, що його вшанували хоч якось в нашому місті, то знайдіть. Ви нічого не знайдете, крім кількох слів в Галицькій зорі, які написали наші два викладачі. Так не повинно бути. Я думаю, що ви всі з цим погодитеся. Наступне питання. Прочани нашого міста в великій кількості йдуть в другу або в третю неділю травня на прощу до Грушева.
Ви знаєте, що проводиться проща традиційна така, тисячі людей там збираються. Але створюється таке враження, що, розумієте, ну, ми, ми якось ну, просто не думаємо про цих людей. От як вони, люди, люди мені телефонують, приходять, кажуть, от як ми мали добратися з Грушева, говорила нам. Каже, маршруток навпаки, замість більше, то, то менше. Ці люди набивали просто маршрутки, вони мені розказували зі сльозами на очах. Я знаю, що то не ми проводимо тендер, я знаю, чиї це є, але може якось ну, допомогти, адже, адже є інформація про, про цю прощу, що вона буде.